Так, дубль номер 2. Ford плюс Citroën. Или наоборот, Citroën плюс Ford. Так, ручник з першого разу не пішов. Тягнемо з другого. Але що хотів сказати, що дав Citroеном, щоб потягнути Форда, навіть сильно й газувати не треба. Тут наскільки вистачає в ньому. О, щось тріщить. Ні, трохи гребеться, трохи треба газувати. Ну, але Форд, слухайте, він же ж важить. О. Так що витягнули другим разом. О, і погодка виясняється. Я казав дружині, кажу, може, давай почекаємо, поки висохне. Витяг, але, звісно, Сітроенчик трохи напрягся. Ну, я б не сказав би, що аж сильно, просто прийшлось сіпнути. Така тут яма. А там загрібся. Там горіло колесо. Так що всім гарного дня. Кому потрібен твердопаливний котел, кого цікавить твердопаливний котел. Я там писав, що одного б я, чи казав, одного б я продав би тисячі за 3 гривень. Так що ручник тримає? Ні, нема ручника. Снятий. То мені просто здалося. Скорі би вже весна, да суха погода, да щоб висохло оця вся слякоть, грязь. Так, тепер головне, знаєте що, заїхати самому назад і не забуксувати. Тому що у нас там така багнюка робиться. Валя чого і туди забуксувала, бо отут вона єлі була. Я коли Мерседеса Атего тут ставив, то це для мене було щось, що то з чим-то. Чому? Бо кожного разу, що не приїду, що не поставлю машину, все время забуксую. Приїхав додому, відробив, замахався. Приїхав додому, загруз. І ще давай. Якщо хто пам'ятає, в отому уголку я на Мерседесі теж буксував. Якось витягував його дафом. <laughs> Так що в нас тут часто, ну, така частенька ця така процедура відбувається, коли ми тягаємо машини свої тут.
Буксиром. Вон тут отакі траншеї. Ну, воно кажеться, може, там дружина зранку порила. Я уявляю, як там військовим на передовій. О, зараз ще Citroen загребеться. Ні. Передній привід все-таки трошечки. Опять в яму став. Я був перед цим, оставив Citroen, він у нас, ну, простояв, не знаю, місяців два я стояв, він стояв, я його не заводив, не підходив до нього. І один прекрасним днем треба було їхати. Надо було їхати, і що? Ви думаєте? І він у мене примерз. І теж отам є ямка. Отака ямка. І туди потрапило оце колесо. І воно там заклякло. І просто даже ти пускаєш зчеплення, а воно тупо глохне. І все. Так що всім гарного дня. Машину витягли. Кого цікавлять котли, відеоогляд. Котли, може, зараз покажу ще пару секунд є. Сюди один котел, ну цей більший, цей там щось на 45 кВт. І отам маленький такий. Ну, а ці два вони знімалися із систем. Тобі ж вони стояли, були врізані, працювали, але потім позакривали ті місця, людина їх давала в оренду. Позакривали, там навіть шильдики, по-моєму, є, якого року вони випущені. Позакривали ті місця, де вони стояли, і, коротше, ну, та людина, яка здавала в оренду, сказала, потрібно їх забрати. Все, всім гарного дня. Йду назад до хати. Нічого сьогодні не роблю. Потім.